Всім доброї пори доби. Ось закінчили утеплення нашого котла. Получилось на мене непогано. Таке вийшло у нас чудо. Для регулятора тяги. Це у нас буде подача і на зворотній клапан зривний. Це у нас йдуть теплообміннички. Це у нас під загрузку дровцят. Колоснички водонаповнені. Для розпалу і для попелу. Працює котел таким чином. Це для чистки теплообмінника ззаді. Це наша звороточка. І там вторинне повітря. Ось такий у нас вийшов котлик. Дуже цікавий. На-на. Дверцята всі зі шнуром керамічним. Ось таке у нас вийшло чудо. Дуже цікаве. Дякую за перегляд. Кого цікавить, пишіть.